Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок сімнадцятого листопада. У Лозовій для голів О С Б Б та управителів провели семінар на тему «Актуальні питання управління багатоквартирними будинками в умовах воєнного стану». На захід, що проводила громадська спілка «Асоціація управителів житла», запросили очільника Лозівської громади Сергія Зеленського та керівників комунальних підприємств. Голова громади зазначив, завжди підтримував ідею, щоб жителі згуртовувалися та самі вирішували, що краще робити в їхніх будинках. Голова асоціації Василь Ліман звернувся до очільника громади з кількома основними питаннями. Найголовніше – це неможливість змінювати ціни на послуги без проведення загальнобудинкових зборів, а провести їх, за словами голови асоціації, наразі майже неможливо, бо багато людей виїхали, а ті, хто залишився, також не дуже раді збиратися, бо страшно через нестабільну безпекову ситуацію.
Знаходимо з міністерством, намагаємося знайти механізм, або внести незначні зміни до, до законодавства, щоб е, можна було управителю підняти, підняти ціну на рівень зростання на державному рівні ціни на електроенергію, зміна мінімальної заробітної плати, ну тобто все те, що впливає на державному рівні.
Сергій Зеленський наголосив, не підтримує підвищення тарифів для населення. Лозівська громада підписала відповідний меморандум ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Тепер через це у комунальних підприємств виникли проблеми з недоотриманою компенсацією.
Ну от пішли на меморандум. От ви тільки вдумайтесь, що стосується подачі теплової енергії. Должні сто сорок вісім мільйонів. Нам винні сто двадцять мільйонів. Населення загальна заборгованість по комунальним послугам усіх складає більше двохсот мільйонів. Нам поарестовували перед початком опалювального сезону рахунки, суди, і куди я не телефонував, куди не їздив, єдине, ми знайшли спільну мову з Укргазом, пішли на що? Пішли на те, що депутати дали гарантію, зробили реструктуризацію на сім років, і за рахунок місцевого бюджету ми тільки за два місяці вже виплатили дев'ять мільйонів.
На заході також обговорили зміни у законодавстві, що стосуються голів О С Б Б та управителів. Свої консультації та роз'яснення надавала юристка громадської спілки Юлія Назаренко. Сімейні лікарі Лозівської громади отримали нові комп'ютери. Техніку оновили завдяки перемозі в обласному конкурсі міні-проєктів «Ефективна медицина в громаді». Придбали за рахунок обласного та місцевого бюджетів, а також внеску Центру первинної допомоги. Медики кажуть, це дуже важлива покупка, адже зараз дуже багато часу вони працюють саме за комп'ютером. І якщо він застарілий чи погано працює, то доводиться довго чекати, тож нервують і пацієнти, і лікарі.
Та зараз, за словами медичної директорки Центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяни Рожок, стало набагато краще та швидше. Нові комп'ютери лікарям встановили напередодні річниці створення центру. Сімейній медицині Лозівської громади виповнюється п'ять років. За подарунок до ювілею лікарі вдячні Харківській обласній раді та її голові Тетяні Єгоровій Луценко, очільнику Лозівської громади, депутатам міської ради та своєму керівництву. Із річницею створення в Лозовій привітали сімейну медицину громади. Як ми вже казали раніше, Лозівському центру первинної медико-санітарної допомоги виповнюється п'ять років. На сьогодні заклад налічує двісті медиків. У громаді працює сім амбулаторій та двадцять чотири ФАПи. Там продовжують покращувати умови, оновлювати техніку, обладнання та залучати лікарів, розповідає Валерій Крикун, заступник Лозівського міського голови. З нагоди заснування центру Валерій Крикун передав вітання працівникам сімейної медицини від голови громади Сергія Зеленського. До привітань долучився й керівник центру Олексій Євсєєв. Він подякував за сумлінну працю лікарям, медсестрам, фельдшерам, усім працівникам сімейної медицини. У свою чергу сімейні лікарі зичать усім своїм пацієнтам міцного здоров'я, закликають берегтися від сезонних застудних захворювань, вакцинуватися та підписувати декларації на надання первинної медичної допомоги. Інформація про видачу гуманітарної допомоги. Літнім мешканцям Лозової видають продуктові набори, борошно, олію та макаронні вироби. З сімнадцятого листопада допомогу можуть отримати люди віком сімдесят шість років. Пункт видачі працює у ліцеї номер один з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Із собою необхідно мати пакети, документи, що посвідчують особу та місце реєстрації. Якщо людям важко прийти до пункту видачі, звертатися можуть рідні отримувачів з оригіналами необхідних документів. У старостинських округах допомогу також видаватимуть. Поліцейські Лозівщини запрошують громадян до діалогу. Кожен бажаючий має можливість звернутися з пропозиціями, побажаннями та зауваженнями щодо діяльності Лозівського районного відділу поліції, а якщо є скарги на дії правоохоронців відділу, то і з ними також. Поліцейські повідомили, що двадцятого листопада з одинадцятої до п'ятнадцятої години буде здійснюватися особистий прийом громадян в адміністративній будівлі Лозівського районного відділу поліції, який розташований за адресою вулиця Ярослава Мудрого, сім, місто Лозова. Контактні телефони представників Головного управління Нацполіції нуль шістдесят шість вісімсот сорок два тридцять два сорок три, нуль шістдесят сім сто сорок два дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять. Тож, шановні мешканці громади, якщо є якісь зауваження чи пропозиції стосовно роботи поліції, приходьте або телефонуйте.
І новини світу спорту. Вихованці відділення вільної боротьби Лозівської ДЮСШ «Юність» взяли участь у відкритому міському турнірі серед молодших юнаків, який відбувся у Харкові, і повернулися звідти не з пустими руками. До того ж, в цьому році турнір став відбірковим до чемпіонату України Ю тринадцять. Тож юні спортсмени з вільної боротьби спортшколи «Юність» показали такі результати. Друге місце на турнірі виборов Тимошник Андрій. Третє місце – Чередніченко Тимофій, Зірка Артем, Анцибор Богдан, Петренко Олексій. Четверте місце – Кузьміних Богдан. Тож вітаємо спортсменів та їх тренера Аркадія Іліметова з гарними результатами і бажаємо подальших перемог. І до новин Харківщини. У Євросоюзі шукатимуть вісімдесят дев'ять харківських колаборантів. Начальник слідчого управління Нацполіції області Сергій Болвінов передав колегам з Європолу списки колаборантів, які можуть переховуватися від правосуддя у країнах Є С. Головний слідчий Харківщини відвідав Європол та Євроюст у Гаазі. Ці установи мають великі бази даних, які українські слідчі можуть отримати за запитом. Це допомагає у розслідуванні злочинів, вчинених представниками Збройних сил Р Ф. Саме завдяки такому підходу вдалося, наприклад, ідентифікувати сімох членів ІДІЛ у Західній Європі. Крім того, дані по вісімдесяти дев'яти харківських колаборантах Європол та Євроюст передають правоохоронцям у різних країнах Є С. Також представники Євроюсту у країнах Євросоюзу спілкуються з тими, хто виїхав з окупованих або прифронтових територій та збирають докази воєнних злочинів росіян. У Харківській області повністю відновили електропостачання двом селам, які були без нього з початку російського повномасштабного вторгнення. Йдеться про села Донецьке та Сніжівка Оскільської громади. За даними прес-служби, енергетики були вражені масштабами руйнувань інфраструктурних об'єктів і житлових будинків. Деякі селища були знищені вщент. Після окупації росіяни залишили розбиті підстанції, обірвані дроти та зруйновані опори. Енергетики працювали разом з саперами. Нині на Харківщині залишаються знеструмленими менш як сімдесят населених пунктів. Понад половина з них знаходиться у прифронтовій зоні. Поки йде війна, там неможливо провести відновлювальні роботи. Всього в регіоні відновили електропостачання у майже чотирьохсот населених пунктах, де зареєстровано понад двісті п'ятнадцять тисяч абонентів. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!